Зима прийшла чудова, все блищить навколо, сніжинки тихо падають, снігом все накрило. Та звірям і пташкам їжі ніде взяти, тому треба їм разом всім допомагати.
Привіт, друзі! Я так замерз за ніч.
І я теж замерз, але вранці піднялося сонечко, і воно хоч трішки, але гріє. Синичко, ти ж пташка маленька, тобі, мабуть, найхолодніше. Я не боюсь холоду, але мені потрібно знайти багато їжі, щоб мати сили літати цілий день. Це зараз дуже складно, бо все вкрито снігом.
Синичка, зайчик, у вас лапки не змерзли? Хоч на вулиці і світить сонечко, але все одно холодно.
Ти правий, Бембі, лапки мерзнуть, але можна їх зігріти, зробив нейрогімнастику. Малята, дивіться уважно на екран та повторюйте разом з нами рухи.
Зимонька прийшла казкова, сніг блищить, як срібний лід, все навколо біле, біле, ніби в казці цілий світ. Та звірята і пташинки їжі взимку не знайдуть, тож малята допоможуть, ласощі їм принесуть. Туруру, зима ясна, допомога всім потрібна. Туруру, малята знають, пташок звірі виручають. Годівничку ми повісим, насипаємо зернят. Прилетять туди синички, весело защебечать. Зайчику дамо морквинку, білочці горіх смачний, бо у дружбі доброті світ стає теплий ясний. Туруру, зима ясна, допомога всім потрібна. Туруру, малята знають, пташок звірі виручають.
Дякуємо вам, малята, граючи з вами, ми аж зігрілися. Зима прийшла, всюди сніжок, блищить на сонечку ставок.
Та пташкам холодно на гільці, і звірята їсти хочуть в лісі. Тож крихти й зернятка неси, допомагай нам до весни.
До побачення, до нових зустрічей!
До побачення, до нових зустрічей!